Доброго ранку. Е, Завтра в Німеччині вибори. Неділя, двадцять третього лютого. Е, Тому я перед цим е, трохи почитав про німецькі партії, які борються за владу, які хочуть прийти до влади та вибрати зі своїх лав е, канцлера Нім- Німеччини. От. Е, Це друга людина в Німеччині, а фактично це перша людина, це прем'єр, якби. О, е, бо е, президент в Німеччині є, це е, е, Штайнмаєр. От. Е, Зараз е, ді- діючий, діючий канцлер це Олаф Шольц. О, але йому виразили в минулому, в кінці минулого року недовіру, тому зараз буду вибирати парламент, це Бундестаг. О, і е, з переможця виберуть е, канцлера. От, е, які партії є в Німеччині? Я знайшов тут і то. От я трохи почитав різні сайти, різні сайти. Мені, мені цікаво, цікава німецька е, політика, е, німецька історія е, з німецькою мовою. <laughs> Мені мене трішки складніше, <laughs> мабуть, <laughs> це німець е, Альцгеймер. <laughs> От, трохи, ну я е, шуткую, перебільшую. Ще поки до Альцгеймера не дійшло. О, е, ще можу аналізувати, от, дивитися. Е, Зробив собі каву. Ой, а, смачна. А це мені подарували, коли у мене е, був інсульт. Мені німці, лікарі подарували таку чашку, <laughs> коли дід лежав там у них. Е, е, почекай. Е, Deutsches Rotes Kreuz. Оце. Це німецький Червоний хрест. Отак от. Так, ну що, до, до діла. Які партії є в Німеччині? Е, В Німеччині в основному це, це шість партій. Отакі партії. О. Е, зразу скажу, скажу, що лідирує партія е, соціал-демократів. Оце зверху ми бачимо. Це партія, це союз, такий союз між двома партіями. Е, от, от, та партія, що синеньким, е, її немає. Е, стоп, стоп, Куди тікаєш? Її немає в Баварії. Всі землі, шістнадцять їх, тут в Німеччині, всі мають ті, ті партії. Значить, це е, Christlich-Demokratische Union, об'єднаний такий союз, Christlich Soziale Union. Оце дві партії. Від цієї партії, ота що красненьким, червоненьким, Фрідріх Мерц. Це політик, людина, яка претендує на пост канцлера замість Олафа Шольца. Фрідріх Мерц. Запам'ятайте це ім'я. Так, потім йде партія, от ви бачите, там С П Д. С П Д червоним. С П Д. Це партія Шольца, але вона трішки зараз відстала. От, тому що її випередила партія С П Д, це Sozialdemokratische Partei Deutschlands. Її зараз на другому місці випередила партія Альтернатива für Deutschland. Оце голубеньке, красненьке. Оце. Е, від цієї партії на пост прем'єр-міністра, канцлера е, Аліса Вайдель. Аліса Вайдель. Так. Від С П Д я сказав, що йде Олаф Шольц, мабуть, він, ну, але вони вже ну, третє місце чи четверте навіть займають. Так. І ще є такі партії, як Зелені. Зелені. Я не пам'ятаю, хто від зелені, зелених там був. Die Grünen. О. Це так. Ще є е, свободні, свободні демократи, Freie Demokratische Partei. Так. І є ліві. Ліві. Які ліві, наскільки ліві, я не знаю. Е, Die Linke. Е, я бачив навіть Карла Маркса там на, на стовбі <laughs> висить.
Так, от. Що ці партії хочуть? Ну, почнемо з, як у нас говорять, найвеличнішої <laughs> партії. Придумають же такі найвеличніші. Ой, от роблять, да? Політикани. Так, ця, ця партія означає Християнсько-демократичний союз. Ця партія є однією з головних у Німеччині. Християнство є дуже важливим для партії і тому кожен має право на вступ до неї. Партія виступає за свободу, справедливість і солідарність. Це означає, усі люди в Німеччині мають жити вільно. Всі. Без яких-то націй, там все, це, це, бачите, що це християнці, це не нацисти. До всіх людей треба ставитися справедливо. Солідарність означає, люди допомагають іншим, коли тим потрібна допомога. О. Деякі дуже плачуть, коли допомагають, потім плачуть. Допомагають і все одно допомагають. <laughs> Ну, це вже добре. Так. У партії Християнсько-демократичний союз є, є, так, є, так, є партнер. От. Це партія Християнський соціальний союз. О. Вони, не буду тут перечитувати, бо у них програми майже одні. Вони, ці дві партії, разом у Бундестазі. Бундестазі, так. Ес пе де. Це партія Фрідріха Мерца. Так, основного конкурента інших. Так. Партія Олафа Шольца ес пе де. ес пе де означає Соціал-демократична партія Німеччини. З однієї з головних партій, от, але ж трохи втратила свою впливовість. Так, ну те ж саме, не буду я читати, тут не, не тільки важно, всі партії хочуть хорошого, але не всіх виходить щось зробити. Так, бідні люди повинні мати такі ж права і можливості, як і багаті, там, і те, от, ну, це <laughs> популістські такі лозунги. Так, далі ми бачимо вільних демократів. От. Ні, пропустимо вільних демократів, бо вони нижче. Ми знайдемо зразу А Ф Д. А Ф Д означає альтернатива для Німеччини. Е, якщо це російською говорити, то А Д Ф. Українською А Д Н. Партія. Ми хочемо робити політику по-іншому. Ми не хочемо займатися політикою, як інші партії. А Ф Д проти євро. А Ф Д іслам не належить Німеччині. А Ф Д не хоче жодних мінаретів у Німеччині. А Ф Д хоче, щоб у Німеччині було менше заяв про надання притулку біженцям. Кордони треба... Це <laughs> проти мене. <laughs> Кордони треба завжди, хочуть вигнати, вигнати діда. Дід нічого поганого не робить. Кордони треба завжди контролювати, щоб менше біженців мало змогу приїхати до Німеччини. А Ф Д підтримує ядерну енергетику. Для А Ф Д сім'я – це завжди мати, батько і діти. Шлюб повинен бути, що робити тим, які не відчувають себе ні батьком, ні мати. <laughs> Біологія, вони вообще похерили эти нацисти. Нацисти. <laughs> О. Це так, шлюб повинен бути тільки для чоловіка і жінки, шлюб не для двох чоловіків або двох жінок. Це ж самі, ну, люди вирішують, що, що робити. Ай, безграмотність. Просто от, тому я ж говорю, що оця партія, вона може, може перемогти. От. Гітлер теж прийшов з таким лозунгом в тридцять третьому році минулого століття. Може перемогти. Але я все ж таки не, не, не вірю, що таке може повторитися. Це людство повинні запам'ятати на все своє, своє життя. Ну, от десь, десь так. От. Е, що я? Ну, про лівих можна теж дещо сказати. Але все, все одне й те ж. Все одне й те ж. От, тільки оця альтернатива, яка хоче всіх повиганяти. До, до речі, і Трамп цим займається. Теж, теж е, така людина, що буде виганяти. Контролювати, да. Контролювати треба. От. Але ми знаємо, що ще сюди е, втручаються е, інші держави, завжди втручаються в інші держави. І в, в Німеччині вони втручаються, і, і навіть в Америці, в Сполучених Штатах теж це втручаються. Так, є ще зелені, от, вони більше приділяють увагу захисту рослин, тварин, ландшафту, клімату. Тому і назва зелені.
Так, і вільні демократи ще отак от. Так що, ну що я про себе можу сказати? Ну, я не громадянин Німеччини, ще не маю права голосувати. Може, коли-небудь, коли-небудь <laughs> дадуть. От, але поки не маю. Тож можу тільки свою думку висловити. Це я буду голосувати за Християнсько-демократичний союз, Ха Де Ес. Тут голосувати своїми е, мізками. От. Е, лідер партії Фрідріх Мерц. Ну, мої підписники деякі знають, <laughs> що я за Фрідріха Мерца. От, е, ніколи не буду за праві партії. Ну, за лівих теж не буду. От тут є ліві. Я не читав, ну, те, те ж саме. Все є ліві. Теж не буду за ліві і за праві це, ці партії, бо людство повинно пам'ятати е, всі уроки свої Другої світової війни, коли до влади прийшли е, нацисти е, во главі з Гітлером, от, і що вони натворили е, в Німеччині і у світі. Так. Ну, це ж вже хтось дзвонить і говорить, закінчує дід уже <laughs> тріпатися. Так, добре. Ну, ну що ж, е, вкратце так я розказав. О, отак от. Взяв е, з сайту, сайту, який сайт, всі дані. Так, зараз я трошки буду. Так, е, сайт е, якийсь е, Мюнхен, Мюнхен сайт, так, так сайт називається. Ел Ем У Мюнхен. О, так от. В Гуглі я знайшов, це розказав. Перед тим я читав інші сайти, ну, мені подобався цей більш лаконічний. О, так. Ну все, до побачення. Всього доброго. Хай переможе справедливість, ну, як завжди. Бо якщо б постійно зло перемагало, то нас би вже не було. А так ми є. От, і, і будемо. І за Україну. Все буде Україна. До побачення.